Отже, перегортаємо календар. Сьогодні друге березня. Все відбулося. Все відбулося якнайліпше. Нам вдалося з вами неймовірне. Лікує не тільки планета і всі форми життя на ній. Ми всі сповнені радістю. Нам вдалося сповнити свої серця радості. Ми змогли з вами проявити людяність. І, якщо чесно, то тепер на нас інші форми життя подивилися як на людей розумних. Завдяки саме цій роботі, що ми провели з вами першого березня. Хоча, звісно, що вона проходить, проходила набагато більше, вона проходила з двадцять третього лютого ця робота, приєднувалися і приєднувалися серця до цієї роботи. І це було неймовірно. Неймовірним було те, що працювали хлопці з передової. Просто з окопів. Неймовірним було те, що працювали люди з окупації. Мелітополь, Маріуполь, Херсонська область, інші областя, міста, Донецьк, Донбас, Луганськ теж працювали. Працювала Мальта, працював Єгипет, працювала Турція, Стамбул, працювала Європа. Європа, я просто, вибачте, не можу перерахувати, бо всі країни відгукнулися. Працювала Канада, Америка, працювала Австралія, працював Ізраїль потужно, працював Сінгапур, працювали інші країни, Азія трошки менше, Африка, ну тільки Єгипет, <clears throat> те, що я знаю. Отже, це, і працювала Ерефія. В Ерефії теж є люди. І більше того, працювала на території Кремля. Працювали біля мавзолею. Потужно працювали на благо людства. І це є, це дуже мене тішить. На планеті лишились люди. Вони є. І людяність, якщо ще недавно я, це слово було для мене лайливим, то тепер я з достоинством кажу, що ми проявили з вами людяність. І є там деякі голоси з сценарію, які підтримують апокаліпсис люди. Можете, знаєте, собаки лаять, караван іде. І під моїми відео у Оксани там попідписували, що там якийсь, якийсь бред, я посмотрел. Благослови вас Господь. Я вам дякую, що ви є, і саме завдяки вам ця робота відбулася. Отже, я тепер хочу сказати про ті серця, що об'єдналися. Вони були поєднані <clears throat> через нульовий меридіан. Всі в часі і просторі поєдналися. Ми готуємо нову планетарну роботу. Ця планетарна робота стала, пустила войн, хвилю добра по всьому всесвіту. Ми з вами, з планетою, народили велетенську хвилю потужну добра, яка пішла розповсюджуватись по всьому омніверсуму, люди. Якщо ті, що дійсно бачать, а не поговоріть, то ви побачите те все. Ви відчуєте те все, ви відчуєте те все в своєму серці. Діти молилися разом, цілими класами, групи духовні, дякую. Дякую вам, що ви довірились і увійшли. Ієрархії повходили в роботу. Неймовірне представництво всіх форм життя. Ті очі, що ми бачили, що ми побачили нарешті. Лікує не тільки вся планета, а весь всесвіт. І тому я дякую, вколінно дякую кожному серцю, кожному з вас, хто прийняв участь в цій роботі. За довіру мені особисто, за довіру нашій школі, за довіру Творцю і любові, за жагу жити нарешті в любові, радості, щасті, багатстві, за жагу побороти злидні на нашій планеті, за жагу стати ліпшими. Я дякую кожному. Як кожній людині, кожній старшій людині, кожній дитині, ті, що були вдома. Люди, працювали люди, ті, що паралізовані з нами. Працювали вагітні жінки зі своїми діточками. За, заради щастя своїх діточок. Я, в мене немає слів. І це сльози радості переповнюють мене. І я сьогодні кажу вам дякую, дякую, дякую всім серцем. І я благаю вас, не зупиняйтеся. Ви приводили своїх знайомих, своїх друзів на ці роботи. Ви їхали в місця сили. Ви йшли до води, до маленького озерця і океану. І планета відгукнулася на то. Це неймовірне щастя, люди. Бути з вами, мати честь читати ваші слова, ваші відгуки про вашу роботу. Я безмежно вдячний вам за те, що ви лишились людьми. І люди завдяки нам всім отримали шанс, величезний шанс. Давайте його реалізуємо. Реалізуємо разом з усіма формами життя на планеті, разом з самою планетою. Реалізуємо в усьому всесвіті. І зло просто не зможе тут існувати. Йому буде тут некомфортно серед такої потужної любові. Отже, ми зробили то. Безмежно вас обіймаю. Обіймаю кожного. Я перед кожним з подякою стаю на коліна.
Я дуже вам дякую. У мене немає слів. Відчуйте моє серце. Відчуйте його щирість. Я колись віддав вам його, люди, те серце. Воно ваше. Дякую вам.